Що? Хватить тобі вже мамку жерти, чуєш? Каже, це ти, Микола, винуватий, що ми мамку жрем до сих пор. Нічого, зато ви красиві в мене такі кругленькі. Їх багато. І вони, коротше, я жду, поки вони свинку трохи ще вип'ють. Бо щось вона не худає і не худає. Коли хороша свинка випита вже, ну, то із поросюньками, ну, вже десь туди, оце ще 2-3 дня і все, і можна вже їх убирати. Даже отой мінік, я не знаю, як його назвати, ну, коротше, відкидиш. Ну, він слабенький, бачите, але все одно більш-менш молодець, держиться. Тобто підріс на материнському молокові. Всім добрий день, чи вечір, чи ранок, чи обід. Вирішив трошки зняти відос, так сказати, що в нас усе нормально, живі, здорові, все в роботі. Як завжди, коротше, ні кінця, ні краю тій роботі нема. Скільки на неї не жалійся, її не меншає. То тільки ми себе так заспокоюємо. Ой, та заморився, все, робити нічого не буду. Ага. <laughs> Ось, відео я вам знімав, повірте мені, я хотів вам зняти, коли в них була просто чистота, порядочок. Зараз візьму лопатку, підчистю це все діло. Ніяк оцих паразитів не можу приучити до туалета. Ну вже вроді би більш-менш, вже вроді би вони поняли, що треба отут ось спати, а отуди ходити в туалет. Ну все одно, трохи такі пакосні розносять це все діло. Коротше, завтра <clears throat> Ігорюнчик до мене приїжджає. Будемо робити опять, так сказати, поросятки. Заказали клінінгову компанію для того, щоб у них був порядок, чистота і порядок. О. Я взагалі, я оці щось цей тиждень просто навіть не замітив, як вони проходять. Літом ми викинули грубу з хати. В нас, коротше, ну як, хата старенька, купили те, що було, і, як кажуть, те, що було, і на що грошей хватило, знаєте.
А тепер до тої хати треба трошечки рук і опять же ж грошей приложити, щоб хоч якісь були божеські там такі, ну, як умови, да, щоб там можна було нормально проживати хоч з якимось комфортом. Коротше, літом ми розібрали там грубу, розвалили пів хати, одну сторону, другу сторону. Ну, в общем, коротше, було отаке. Ось ви подивилися на фотографіях, яке було, залили там пол. І, коротше, рішив я робити там каркасні стіни. З цим усім ділом стикнувся зовсім, зовсім вообще із нуля. Я цього ніколи в житті не робив. Ну, інтернет, звісно, допомагає дуже суперово. YouTube для того і існує, щоб допомагати людям. Просто там є все. Ну і, коротше, є в мене там і підписник Саша, дружбан мій постійно там мені підкидав, так сказати, ідеї, як правильно зробити. Вадим Медведь, привіт, Вадимка. Той взагалі строїтель від Бога. Ну, трошечки зараз здоров'я, мабуть, не дозволяє, на драбини високо лазити не хоче, але все одно там, коротше, береться за шпатель і робить вещі, чудеса, так сказати. То він мені там хоч розказує, як його правильно робити. Ну і, коротше, якось із хорошою, так сказати, наснагою, впертістю і. Ей! Ви чого рижика обіжаєте мені? Впертістю і, коротше, вірою в себе получилося в нас отаке. Отака, в общем, вийшла кімната. Це в нас одна кімната зробив. Слава Богу, здихнув. Все нормально. Коротше, получилося, перейшов до зали. На даному етапі зала в мене отака. Тоже подивитесь. Коротше, капець. Тоже почав це все діло. Коротше, із старої баби молодицю не зробиш. Ну ми якось стараємося, знаєте. Хочеться і щоб воно більш-менш гарненько було. Ну і все це время, время і время. То реально на хазяйство зараз забив. Маринка робить, коротше, всілякі там смаколики, меле вам там фарші, ковбаси, маринації. Я в основному тільки коптільні запускаю, в неї життя на кухні. А в мене біля цього, біля хати там хоч зробити ремонтик, хоч якийсь такий, обтяну його гіпсокартоном, обої поклеїмо, да і все, і вже красота. Усе своїми руками, того що, ну, опять же, хай може десь кривенько, але своїми руками заходиш, гарно, до кожного сантиметра торкнувся оцими пальцями. Ото таке. Трохи ріжемо качок, курей, маринуємо так само на копчення, получається.
Трохи відправляли оце ось посилками, опять треба дорізати. Коротше, роботи такої, що капець. Але все в наші дві руки. Ми сьогодні раз-два. От паразитка вредна, б'є їх, дивіться як. Сьогодні у нас раз-два, і ми, коротше, в садик Макара із Поліною, Макара в школу, Поліну в садик. Поки вернувся додому, пішли різати качок і курей, відвезли на магазин, трошки зарізали, в морозилку кинули, уже обід. Коротше, трохи щось почали робити, раз-два, уже 3 години, треба їхати діток забирати з школи, з садика. Поки приїхав, то там, коротше, нагодуй, передінь, уроки повчив, все, вже вечір. Якось так дні пролітають, що капець. Ну нічого. Фух, якось живем, отак от. Донат у нас, коротше, в своїх апартаментах зробив я йому цей станочок. Ще у мене тепер наступний станочок чуть-чуть ось далі буде, я його теж перероблю. Вже вибачайте за якість відео, трошки тут в сарайчику мові поганенько. Ну, не можу, батарейка сідає. Коротше, прийшла до мене ще одна геніальна ідея із моїх геніальних ідей. Прорубати отам двері. Там у нас навіс, це там, де бройлери в нас були. Щось ми так рішили, що багато бройлера просто не к чому. У нас наскільки зараз багато почало людей займатися бройлером, що просто не то, що велика конкуренція, їх люди не вспівають їсти. Коротше, просто-напросто, на що їх брати тисячу штук, оце ми так побалакали. Ми візьмемо 200 штук, виростимо. Коротше, якісь пішли тушкою, якісь паштетом, якісь тушонкою і щось на ковбаску. Все, це все діло зробили, зразу партію вирізали, зробили дезінфекцію за допомогою з ветеринарної компанії ЗВК місто Львів. Запустили заново нову партію і отак потихеньку по цей. Бо ми себе щось реально так загнали, воно і все хочеться, і обороти сумасшедші взяли. Ну, якось трошечки накладно з цим бройлером, а не дай Бог в руку оце не піде, то це взагалі капець. Як нас ми 500 штук взяли, відстартували, гроші вкинули, свою роботу, ночами з ними, коротше, не спали. Половину ми їх просто-напросто викинули, того що вони в нас на маленькій стадії, отакі манюсінькі передохли, таке в них той кокцидіоз, де воно все побралося, коротше, ніколи такого не було. А з цією партією, то знаєте, як чорт дорогу перейшов. Ну нічого. Коротше, якось отак. Так що, товариші трудяги, рішив забайбарити, получається, такі двері, як отут у нас. Сюди виход у нас пішов до огороду один, а ось сюди Буде двері другий. Коротше, дуже там прикольно. Там навіс. Тобто усі, от ми комбікорму наробили, туди можна комбікорм скласти, туди балон, там бетонірований пол, збоку можна зробити такий собі невеличкий, знаєте, забій поросят під навісом, там класно, там і кьорхер можна підключити, водичку провести. Ну, коротше, дуже удобно. І ми щось так побалакали, доволі непогана ідея, чого би і ні. І, в общем, не тягати усе оце там через двір, да, і так далі. Дуже удобно пішов, двері відкрив, комбікорм відтіля заніс, він в теплі, в добрі. Ну, а там збоку можна, в принципі, як є там партія бройлера, що велика вже, да, яку ми не вспіли там дорізати чи дорізаємо, то їх там можна якихось 50 штук переселити і, виходить, маленьких уже заселяти в цей сарайчик. Ну, поки що, в общем, отакі якісь думки. З весни хочемо якось, так сказати, не упростити, а зменшити поголів'я, ну зробити це все діло якісніше. Тому що реально в дві руки це все дуже-дуже важко. Ігорюк у нас він то є, то немає. І буває таке, що просто ми розчитуємо на Ігорька, а його нема. І виходить таке, що Миколі треба робити у 28 раз більше роботи, чим би хотілося, да, в цей день. Бо в нас є якісь плани, ми ще щось там хочемо робити. Буває, там щось наплануємо, ага, отак, отак, отак і все. А воно не виходить. Ну нічого. Так, що у нас по мамулічках? Це у нас, виходить, місіс картошка, бараболя. За цей, зашпандьорив її у нас Донат. Вроді би все хорошо, вона другий раз не кинулася до хрячка. Коротше, все нормально. Потім, як вам сказати, міф про те, що коли ложиш на спину свинки, вона должна піднімати спину, типа, то вона спарована. Да, дивіться, ну я то знаю, що вона спарована. Вроді вона горбиться. Оця дівіця не спарована. Тобто, ну їй теж на спину положиш, вона теж горбиться. Все, бачите, то есть, <laughs> раз. Ну я знаю, що вона не спарована, бо по ній не видно було, що Донат її спарував. Тепер оця дівіця, вона взагалі із поросятами. Ти теж спарована чи що? Давай, отак, о, оп, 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 і жопу підніма зразу, хоп. Молодець, красотка. Тоже спарована, да? Коротше, міф про те, що якщо положити на спину руку свині, вона її прогинає, типа вгору, значить свиня спарована. Це міф, це брехня. Такого не буде. І коротше, ну як, ну да, спарованій поставили ви цей, не спарованій теж. Ось оця дівіця у нас ось готовиться теж, да? Готовлюся, каже, ще трошки, я, каже, поїду.
За це візьму їй спермодозу, і буде красота. В общем, якось отак, товариші трудяги. Щось у нас тут свинок таких капець дуже багато. Ну, коротше, ну а ця така доволі, я вам скажу, що непогана. Я не дивлюся тут, а зараз генетика, не генетика. Все-таки я хочу попробувати спарувати цю свинку. Тобто по задатках, ну вона гарнюнька. Мені вона така нравиться. От я зразу на око бачу, що буде з неї діло. Красива, красива, гарна свинка. Все, оставимо. Оцю. Ну, підожду, подивимося, що з нею буде далі, буде видно. Коротше, ну щось вона не кидається. Діло в тому, що вже пройшов момент, коли вона должна кинутися, з того моменту, коли в неї була перша загулка. Ну, будемо бачити. Ну, поки що я не бачу в неї результату, що вона щось хоче там до хряка. Отут можна провірити такий метод, як підгодувати поросят дрожжами. Мені там писала підписниця, що, по-моєму, кубік оцей 50 грамів дрожжей мокрих свинки даєш, вона їх любо їсть, і потім вона кидається до хряка. От оце провіримо на днях, просто аж інтересно, чи правда це, чи ні. Видать, іде якийсь у неї оцей цикл, гормональний збій, може якийсь в організмі, ще щось на основі цих дрожжів, і тоді свинка кидається до хряка. Ну, будемо бачити. Коротше, якось отак. В общем, ідея з дверима, я думаю, должна вам понравитися. Вроді би, думаю, буде непогано. Так, отут хочу пол постелити дерев'яний, тобто туалет зробити з дерев'яного полу. Класно буде щищати, буде суперово. Так що, в общем, якось так. В принципі, завтра ще жолоба у нас тут не повні, ще є куди чистити. Ну, в нас прицеп стоїть із навозом. Вроді би, мові підмерзло трохи, ми можемо на поле таке, як виїхати. Опадів оце не було пару днів. Тож попробуємо, подивлюся. Завтра це підчистимо, якраз у нас буде повний прицепчик, і ми це все діло вивеземо на поле. Отак от, товариші трудяги. Ну, я ще з дринчиком цим ще поналиваю води. В принципі, і все. Просто вирішив зайти в сарайчик, хоч я ж кажу, поздоровкатися з вами, бо давненько я відео не викидав. І останнє відео було з проханням, ну, то есть, з проханням про допомогу для Сашка Ненька. Це, виходить, санітарна група хлопців, які поламали, виходить, автомобілі, два автомобілі, і вони поломані. Назбирали за період цього часу, то есть, ну, буквально недільку ми збирали, я збір коштів цей робив, назбирали 11 тисяч 50 гривень. Я їх перекинув Сашкові, отам скрін зробив, у мене є у цьому, у спільноті, так сказати, скрін-звіт, що іменно цьому Сашкові ми кошти перекинули. Вони там доволі молодці, вони гарненько підзбирали. Ну, каже, до кінця грудня ще збір іде. Тому опять, ну, то есть, якщо хто хоче ще, ну, трохи да, щось там чимось допомогти, ця, ну, моя карта є в коментарях.
Ну, що там, тисяча, дві, ну не знаю, скільки вийде назбирати. Перекинемо хлопцям іще. Так як я ж кажу, це збирали не тільки ми, ми просто долучилися до цього збору, знаючи те, що просто це надо їм, і слава Богу, збір потихеньку йде. Краще так, чим тоді сидіти і взагалі нічого не робити. Так, ну що, як наші бірковані дівиці, зараз я вам покажу біркованих. Бірки. О, ну, вроді би красотульки, я вам скажу. Ну, по них от вони видно, що вони якісь не такі, знаєте, як обичні домашні. От вони, в них м'язи якісь такі граючі, інтересні. Ну, коротше, ну якось ну зовсім по-другому поросята виглядять. От зовсім. Ну, не знаю, прикольно, кстати, дуже. Ну, подивимося, що воно буде. Так, а ну да, я пройду. Що ти хрукаєш? Зараз я вам води тут налью. Щось як нап'єтеся, та ти що? Оп, все, і буде у вас красота і порядочок тут, да? Ну, ну, іди, дай, підійми, йди. Коротше, о, з послідньої нашої зустрічі отакі у нас уже пацюрики. Да? Ой, красота, петка ти. О, біркована отака. Коротше, красотка. Ну така, кілограмчики. О, до 50 кілограм є, нормально. Дуже їх не пічкаємо всілякою какою. Щось я взагалі придержуюся до тої думки. От бляха, ну. Я, трудяги, придержуюся взагалі такого стандарту, що якщо у вас свинки відібрані типа на материнське поголів'я, ну це чисто моя, так сказати, моя думка. Їх треба менше вообще годувати всілякими БМВДхами, там куча всіляких там преміксів і так далі. Я беру зараз премікс, ми використовуємо. Він там, виходить, його 2 кг йде на 100 кг комбікорма. І соєва макуха, соняшникова. Ну, по суті, типа, вообще такий полегшений, знаєте, полегшений комбікорм. Хай вони там не ростуть, тому що, ну, їх посадити на якийсь там мощний комбікорм, да, вони виростуть ще за 4 місяці, коротше, такі тумбочки будуть. Але покривати п'ятимісячних свинок, це, ну, теж якось не знаю, ну, я думаю, що це неправильно. Тобто, перша гулка свинки в 7 місяців. Ось у нас 7-місячна дамочка, он стоїть, та, що я вам казав. От перша гулка в неї була, все. Зараз у неї, виходить, ось на днях, ну, днів 3, все, вона ось кинеться до кабанчика. І я поїду, візьму спермодозу Пік 337 і будемо її шпандьорити. Все, тобто зашпандьоримо цю свинку. Отут у неї буде її місто.
Отут, все. І буде, короче, красота. Клітка в мене, в принципі, вже ось є, уже із поїлкою фірточка сюди, раз, два. Тобто мені тут треба тільки охватити 5 електродів, один диск болгарки, короче, і трохи свого времени. Я це все діло зроблю, і наша свинка переїде туди, і буде красота. Так що, в общем, якось так. Все, пішов я, води поналиваю. І далі в будинок буду працювати, буду робити ті, короче, каркаси, крутити CD, UD, профілі. Доволі така інтересна штука. <laughs> Хто хоче, можете попробувати. Конструктор такий інтересний, простенький конструктор. От таке. Ну нічого. Хто хоче, той бере і робить, і все в нього виходить. Отак от. А хто не хоче, той буде шукати 150 причин, щоб цього не робити. Таке, як починає гуляти та свинка. Гля, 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 що роблять. От ненормальні, б'ються, капець. Свинок прям багато. У нас щось я дивлюся, в мене тут три кабанчика. Таке, як і все. І все свинки, гля. Боже, оце б їх усіх попарувати. Ні, ну це, звісно, щось буде непонятно що із цих свинок. Ну, прикиньте, оце б їх усіх попарувати, скільки б поросят би було, що би з ними було робити? Я б їх отуди би в посадку вигнав би і хай би бігали. Було би непогано, так, да? Весною їх вигнав, а осінню забрав додому. Вони підросли, і кукурузи там на полях наїлися і все. Ото би була дресіровка непогана. Ну, на жаль, такого неможливо зробити. Так, ну що, все, пішов я. Води налить надо. Надо налить води. Все, товариші трудяги, радий був вас бачити. Відзвітувався, де я дівся. Коротше, дайте трохи часу, бо коротше, діткам треба якісь більш-менш умови нормальні, а батя розвалив усю хату. Ну і все, ну що робити? Коротше, якось так. То мені треба трошечки часу, щоб навести порядок. Всім дякую за перегляд, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Долучитися до збору для хлопців ви ще можете. До кінця місяця я буду викидати карточку. Получається, ну, поможемо ще чимось, буде класно. Не поможемо, то ну не поможемо, значить так треба. Коротше, як буде, так і буде. Все, всім дякую, хай вас Бог береже, друзі. Пока-пока, а я побіг ще води поналиваю. Кажіть підписникам ДХТ, дякую за перегляд. Пока-пока. Угу. Капець.